Мабуть, немає жодної людини на землі, хто б в дитинстві не мріяв стати льотчиком чи стюардесою. Ігнятовичі – подружня пара, яка втілила в життя свої дитячі мрії. Стеван вже понад 30 років працює льотчиком, а Діана – стюардеса, чия усмішка щодня дарує пасажирам відчуття безпеки. Дні народження та річниці весілля часто святкуються на висоті 10 тисяч метрів над землею. Але і у цій казці є моменти, які створюють незручності та ускладнюють робочі будні наших героїв.
Pa, neverovatno je, ali najveći problem u mome poslu su upravo koferi koje godinama koristimo i trošimo maltene za jednu sezonu.
Одна з найгостріших проблем в людей нашої професії – це валізи. Вони зношуються за один сезон, і нам постійно доводиться їх змінювати. До відльоту ми проходимо декілька перевірок.
Dok izlazimo iz kuće pa do aviona prolazimo gomilu prepreka, noseći te kofere tipa raznih skenera gde se koferi bacaju, pretvaraju, lome,
Є, наприклад, різні сканери, які просвічують валізи, де вони перевертаються, дряпаються та ламаються, і так по кілька разів на день. Ми якось підрахували, що за всі ці роки ми витратили стільки грошей на валізи, що могли б з'їздити у гарну відпустку.
tako nekoliko puta u toku dana.
Одна зі складових нашої роботи – це збирати речі швидко і правильно.
Tokom svih ovih godina koliko radimo ovaj posao, došli smo jednom prilikom do cifre koja je mogla da pokrije jedan lep godišnji odmor.
Адже погодні та побутові умови, які зустрічають нас в іншому куточку світу, можуть дуже сильно відрізнятися від тих, що вдома.
Posao nam je da se pakujemo iz prostog razloga što moramo sa sobom na put, bez obzira da li idemo na dnevni let, znači ili na neke letove gde se više dana ostaje.
Та ми маємо бути готовими до усього. Тобто треба брати з собою дуже багато речей. І цивільний одяг, і запасне взуття, сорочки, форму. І неважливо, вирушаємо ми у подорож на один чи на декілька днів.
Naravno moramo da nosimo civilnu odeću, rezervne cipele, rezervnu košulju od uniforme.
Тому валіза має бути не тільки зносостійкою, але й достатньо місткою.
Як ви дізналися про валізи Dormeo?
Я допомагала літній жінці у літаку розмістити її валізу у відділенні для ручної поклажі.
Pomogla sam starijoj gospođi putnici da popne kofer u mesto za prtljag i primetila sam da je kofer koji je ona imala sedišta, znači prolaz, može da stane u pregrada koji je planira za kofere i primetila sam da kofer jako lepo izgleda.
Аж раптом помітила, що її валіза саме така, як мені потрібно. Валіза не дуже велика, але достатньо містка. З нею можна спокійно пройти між сидіннями у літаку, вона ні за що не чіпляється, а ще вона виглядала дуже гарно.
Ona mi je rekla da je to Dormeo kofer.
Жінка сказала мені, що це валіза Dormeo.
Ono što mi se naročito dopalo kod vaših Dormeo kofera, to je to što imaju više pregrada, znači može lepo sve da se složi.
Мені дуже подобається у валізі Dormeo те, що вона має багато відділень. Тож усе можна акуратно скласти, нічого не загубиться.
Jednostavno, na neko moje insistiranje, mi smo
Навіть відділення для документів є.
Potrebna dokumenta koja ja moram da imam i ja mogu da postavim kofer pored svoga sedišta u svojoj pilotskoj kabini.
Вони не загубляться серед інших речей і не помнуться. Розмір мене теж цілком влаштовує. Я можу покласти валізу поруч із сидінням у своїй кабіні.
Interesantno je da je Dormeo kofere imaju kočiće koji se okreću 360 stepeni, ne troše se brzo, ne škripe, ne pucketaju.
Цікаво, що валізи Dormeo мають коліщатка, що обертаються на 360 градусів. Валіза не перекидається, а просто їде. Колеса не зношуються швидко, не скриплять, не тріщать. Я приємно вражений.
Ja mogu da kažem da sam oduševljen.
Розсувна ручка дуже практична.
I ova teleskopska ručka za kofer je vrlo praktična.
Вона міцна, не гнеться, не хитається. Сама ручка такої форми, що її дуже зручно тримати у руці.
Vrlo je praktična iz prostog razloga što uvek na nju još mogu da stavim dodatnu torbu.
Взагалі, валізу такого розміру я використовую у подорожі на період від 3 до 5 днів.
U ovaj i ovu veličinu kofera ja se spakujem
Мені вистачає її для усіх необхідних речей.
najnormalnije za period od 3 do 5 dana sa svom potrebnom garderobom
Але у колекції Dormeo є різні розміри, тож я легко можу обрати той, який підходить мені саме сьогодні.
ako krećem negde dalje na put ili ovde po Ono što je meni bilo jako važno i što mi je uvek važno, znači kada biram kofer ili
Для мене дуже важливо, щоб валіза була легка, навіть коли порожня. Адже якщо валіза сама по собі важка, з речами її просто неможливо підняти.
putnu torbu, to je da je ona sama, znači prazna, lagana.
Валіза Dormeo така легка, що я зовсім не хвилююся щодо її ваги з усіма необхідними речами.
To je ono što je vrlo važno i Dormeo kofer to zaista jeste.
Я літаю вже 33 роки.
S obzirom da 33 godine letim, kao što sam rekao, mnoge sam kofere do sada potrošio, a sebe sam čuvao.
Я використав багато валіз за цей час, і я можу з упевненістю порекомендувати вам. Якщо ви хочете мати гарну та практичну валізу високої якості, що служитиме вам довгі роки, купуйте валізи Dormeo.
Ja mogu samo da vam preporučim da ako želite da imate nešto kvalitetno, lepo i praktično da vam traje mnogo godina, pa možda i do kraja života moga, ja vam preporučujem Dormeo kofere.
Вони пройшли усі перевірки на якість та міцність на відмінно.
Так, валізи Dormeo справді дуже високої якості.
Smatram da su stvarno izuzetno kvalitetni i mislim da onako toplo preporučujem svima koji putuju, pa čak i samo turistički, da kupe nešto tako kvalitetno kao što su Dormeo koferi.
Я рекомендую їх усім, хто подорожує, навіть як туристи. Валізи настільки зручні та зносостійкі, що будь-яка подорож, поїздка чи відрядження принесуть задоволення.
Jer kad pogledate da na raznim aerodromima ove Evrope i sveta uglavnom priučeni radnici se bave utovarom, istovarom tih kofera, niko ne vodi računa kako će da ga baci i da li će taj kofer da bude oštećen ili ne.
У будь-яких аеропортах світу завантаження та розвантаження валіз зазвичай виконується, м'яко кажучи, не дуже охайно. Головне, щоб було швидко. Нікого не турбує, що у вашій валізі, так само, як і її можливі пошкодження. Тому валіза має бути міцна.
Ali, opet vam kažem, moje iskustvo govori da dosadašnja upotreba Dormeo kofera, on je otprilike nesalomiv.
Тканина, кріплення, блискавки – все має бути зносостійким та надійним. Зі свого досвіду я можу сказати, що валізи Dormeo саме такі.
Ako vam kažem da imamo 15.000 sati letenja, da možete zamisliti samo koliko destinacija je prošlo kroz moje kofere, ali ovo je jedan od kofera koji je za mene najbolji i najiskrenije mislim da kogod bude kupio jedan, još bolje celu kolekciju Dormeo kofera, da to nije bačen novac.
Вони майже незламні. Знаєте, в мене набігає близько 15 тисяч годин польотів. Тож ви можете уявити, у скількох місцях побували мої валізи Dormeo за цей час. Але вони все витримали, досі мене влаштовують та, сподіваюся, будуть служити мені ще багато років. Якщо чесно, я вважаю, що кожен, хто придбав валізу Dormeo, не витратив свої гроші марно. Пакуйте речі у валізи з колекції Dormeo в будь-яку мандрівку – на море, в гори, на спа-курорт. Визначайте тривалість подорожі і розмір валізи та насолоджуйтесь. Адже відпустка не відпустка без валіз Dormeo. Саме час зателефонувати нам та придбати якісний аксесуар для ваших поїздок. Не зволікайте.